Виконуємо номер 1502 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Виконай множення. Завдання перше. 23,17 необхідно помножити на 0,1. Завдання друге. 4,7 помножити на 0,1. Завдання третє. 12,5 помножити на 0,1. Завдання четверте. 273,1 помножити на 0,1. Завдання п'яте. 3,25 помножити на 0,1. Завдання шосте. 413 помножити на 0,1. Приступаємо до виконання. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, 0,01, 0,1, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки нулів, на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця, враховуючи і цілу частину. Отже, 1 0 переносимо на одну цифру вліво. Будемо мати 2,317. 1 0 переносимо на одну цифру вліво. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то дописуємо потрібну кількість нулів. Дописуємо 1 0 і вийшло 0,47. Далі 2 нулі на дві цифри. Дописуємо 0, 0,125. На дві цифри буде 2,731. На три цифри. Не вистачає цифр, дописуємо нулі. 1, 2, 3. На три цифри вийшло 0,325. 413. Знов 3 нулі. На три цифри кома стоїть після трьох. Переносимо, буде 0,413. Ми виконали множення. Номер 1502 виконано.